Друзі, всім привіт! У нас сьогодні нове надходження. Це Volvo S шістдесят дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном в гарному чорному кольорі, на гарній комплектації. У нас безключовий доступ по всіх дверках, гарний шкіряний салончик в ідеальному стані. У нас є електросклопідйомачі, електрорегулювання і пам'ять передніх сидінь, мультикермо, круїз-контроль, такий мультимедійний дисплейчик, клімат-контроль, підігріви сидінь, задня камера. Пробіг у авто сто шістдесят одна тисяча кілометрів. Заднє сидіння також в дуже гарному стані. Встановлена гума на оригінальних дисках. З технічної сторони автомобіль повністю обслужений і жодних вкладень не потребує. Якщо вас зацікавив цей варіант авто, можете придбати його за готівку, також в лізинг, і є обмін на ваш автомобіль. Знаходимось у місті Львів, Володимира Великого, два. Чекаємо вас на тест-драйв.